Розділ п'ять. Москвини і татари. Не скиненням татарського ярма, але свідомим перебранням спадку та ідей татар стала Московщина великою потугою. Ми Правдін. Ті самі історичні обставини, за яких народжувалась і дозрівала нація, очевидячки, формували і її провідну верству. Як знаємо з історії, перша провідна верства предків москвинів складалася виключно з українців, від князя починаючи і на останньому монахові чи урядовцеві кінчаючи. Забирає довгі століття часу, щоб утворилася своя національна провідна верства нації. Отже, за двісті-триста років від дев'ятого до тринадцятого століття до Татарщини не могла з тубильного дикого населення Московщини виростати власна провідна верства. Виростали лише окремі, може, і численні, одиниці, а не ціла класа. Тому аж до Татарщини москвини не мали своєї власної національної провідної верстви. Її функції виконували наші нащадки українців. Правда, ті нащадки акліматизувалися, женилися з тубільцями, пускали корені в московський ґрунт і ставали патріотами своєї нової батьківщини. Багато з них при кожній нагоді намагалися знищити силу Київської Русі, щоб тим посилити свою нову батьківщину. Наприклад, князь Андрій Боголюбський сплюндрував основно Київ в тисяча сто шістдесят дев'ятому році. Московські історики, не маючи змоги заперечити факт українства, українського походження їхньої першої провідної верстви, повидумували всякі фантастичні теорії, щоб так-сяк оперти своє право на Україну та її культуру. Та факт лишається фактом. Ми, українці, заклали московську державу, і ми її розбудували на свою голову, аж до Татарщини. Предки москвинів культурно були далеко нижчі за татар. Вже з одної цієї причини вони багато перебирали від татар. Але була ще й друга, далеко сильніша, причина скорого та глибокого потатарщина москвинів. Це їхня кровна і духовна спорідненість з татарами. Як татари, так і предки москвинів, угрофіни, належать до тої самої раси, азіатської. Обидва ці народи належать до кочово-мисливського культурного кола, тому і мали подібні релігії, поганські, подібний світогляд, матеріалістичний, подібну духовість і культуру. Також обидва починали щойно переходити до вищих за поганство релігій та зв'язаних з ними культур.
Ми звикли вважати татар дикунами, бо ж нічого, крім грабунку, плюндрування, брання ясиру від них не зазнали. Проте дикунами, як на той час, вони не були. Вони були військовими розбійниками, здобичниками, а ця професія за тих часів вважалася цілком законною і морально виправданою. Тоді тою професією займалися всі європейські народи, хто мав до того силу і нагоду. Татари прийшли з Азії, де вони жили в сусідстві з висококультурним Китаєм, від якого перейняли штуку державного управління. Арабські історики ставлять татарську адміністрацію не нижче за римську. Чужоземці купці їздили по всій татарській державі з коштовними товарами цілком безпечно. В Московщині було небезпечно подорожувати навіть у вісімнадцятому столітті. Столиця Золотої Орди, Сарай, була культурним містом з брукованими вулицями, каналізацією, мистецько збудованим палацом, будував український архітект. Релігійна толеранція татар була подиву гідна, була вища за далеко пізнішу європейську. Щодо військової вмілості татари не були нижчі за римлян. Московсько-татарська расова та духова спорідненість спричинила неймовірно скоре і глибоке отатарщення москвинів. За надзвичайно короткий час, протягом першого століття татарської влади, абсолютно все московське життя, включаючи і московське християнство, отатарщилося. Московські князі, в протилежність українським, відразу ж з початків татарської влади визнали беззастережно зверхність хана і пішли на тісну співпрацю з татарами. Відразу ж встановлюються приятельські і навіть кровні зв'язки з татарами. Наприклад, оженилися з татарками князі Глеб Васильєвич, Константин Ростовський, Михаїл Федорович, Федор Ростовський, Юрій Суздальський і сам великий князь Михаїл Тверськой. Очевидячки, за прикладом князів, тисячі московських вельмож зв'язалися шлюбними зв'язками з татарами. А це полегшувала та обставина, що по всій Московщині були розкидані тисячі татарських урядовців, баскаків, зі своєю військовою охороною. Шлюби з-поміж нижчих верств були цілком легкі і природні, бо ж нижчі верстви були чистокровні угрофіни. Змішання крови було масове, що і виявила пізніше аналіза крови москвинів. Москвини, як і всі азіати, мають кровну групу Б. Московський історик Ми Покровський каже, що сучасні москвини мають щонайменше вісімдесят відсотків татарської крови. Додайте ще угрофінську і маєте всі сто відсотків азіатської крови, за винятком хоча б якоїсь частини інтелігенції з домішкою української, польської, німецької крови.
В Московщині є мільйони татарських прізвищ, таких як, наприклад, Архалуков, Алімов, Аспетов, Аракчеєв, Аксаков, Ахматов, Асланбеков, Артанов, Аргамеков, Армяков, Ахметьєв, Архаров, Ащеулов, Арабажин, Асеєв, Алєєв, Ашмуров, Ахшарумов, Ардуков, Арбатов, Баскаков, Берендєєв, Бурдюков, Бахметьєв, Бурнаков, Бурундуков, Барабанов, Беклемішев, Балматов, Базаров, Бакчеєв, Барханов, Балахонов, Бакунін, Батенєв, Барсанов і так далі. Це лише на дві перші букви азбуки з пам'яті. Всяких Годунових, князів Хованських, Юсупових, Урусових, Салтикових, Ордин-Нащокіних, Мансурових, Сумбатових та інших князів знайдете сотки в кожній енциклопедії. Да, азіати мы с раскосыми и жадными глазами, пише А. Блок. Московські князі і не думали про боротьбу з татарами. Вони розуміли, що покорою і грішми вони можуть осягнути більше, як боротьбою. В Орді звикли, що як приїде московський князь, то буде багато золота і срібла у хана і його мурзів, тому його завжди так радо вітали. Коли тверський князь повстав проти татар, хан доручив московському князеві Івану Калиті приборкати повстання, і той на чолі татарської армії, як каже літописець, землю положиша пусту. За це хан віддав і Калиті великий княжий трон. Коли князь Юрій Галицький не хотів визнати Василія Тьомного великим князем, посилаючись на своє старшинство в роді та на заповіт батька, то московський боярин Всеволжський в облесливій промові до хана доказував йому, що джерелом всякого права є його ханська воля, а не якісь там старі закони та заповіти. В. Ключевський, Курс русской истории. Цар Іван Третій приймав європейських послів в Кремлі, сидячи у шапці, але коли приїздив посол від хана, то Іван Третій виїздив йому назустріч аж за браму Москви, злізав з коня і з непокритою головою улесливо кланявся, подавав сам татарському послові кумис. Ми Покровський, Історія Росії.